Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Рой Джонс порівняв досягнення Флойда Мейвезера та Мені Пак'яо, Усик проти Ф'юрі, Хрговича та Ітауми, думка Абеля Санчеса, коли Усик піде з боксу. Названо найбільший поєдинок у боксі. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Трохи більше місяця тому стало відомо про конфлікт між двома американськими легендами боксу – Роєм Джонсом-молодшим та Флойдом Мейвезером-молодшим. Здавалося, що ситуація вже заспокоїлася. Обидва спортсмени перейшли на інші теми і перестали публічно обговорювати сварку. Але в недавньому інтерв'ю виданню The Ring Рой знову порушив це питання. Він заявив, що, як і раніше, вважає себе правим у цій історії і готовий, якщо Мейвезер захоче, вирішити розбіжності в рингу. Заодно Джонс розкритикував кар'єру Флойда, пояснивши, чому, на його погляд, її не можна називати по-справжньому видатною. Якого топового чорношкірого боксера у розквіті сил Флойд колись зустрічав і впевнено перемагав? Не було таких. Він мучився в бою з віковим Оскаром де ла Хойєю. Батько Мейвезера сказав, що він програв той бій. Потім кажуть, що Флойд побив багато чемпіонів світу. Більшість із них на той момент вже були колишні чемпіони. Хто був його Томасом Хьорнсом, Марвіном Хаглером, Джеймсом Тоні чи Бернардом Хопкінсом? Хто був на його рівні? Запитує Джонс. Канело Альварес був надто молодий, а Мені Пак'яо він зустрів після того, як того нокаутував Хуан Мануель Маркес. Він не бився з Теренсом Кроуфордом. Пак'яо бився з усіма, хто бив на його рівні. На мій скромний погляд, можна навіть сказати, що Пак'яо мав більшу кар'єру, ніж Мейвезер. Він не заробив стільки грошей, як Мейвезер, але він проводив ті бої, які треба було проводити, і в той час, коли їх треба було проводити. Він не вичікував. Це саме те, що роблять справжні королі гори. Поки залишається невідомим, чи повернеться колишній чемпіон світу в надважкій вазі Тайсон Ф'юрі на ринг, а можливо, відповіді на це питання не знає навіть він. Його давній суперник і співвітчизник Дерек Чісора виступив із заявою. Чісора запропонував Тайсону провести бій проти його молодшого двоюрідного брата Х'юї Ф'юрі. Інтриги додає той факт, що Тайсон вже давно зіпсував стосунки з батьком Х'юї Ф'юрі, Пітером Ф'юрі.
Думаю, йому варто побитися зі своїм двоюрідним братом. Чому би ні? Раз у нього з дядьком все пішло на той степ, чому б не побитися з кузеном? Запитав Чісора. Варто зазначити, що кар'єра 30-річного Х'юї Ф'юрі розвивається вкрай нерівно, чому значною мірою сприяють проблеми зі здоров'ям. Він повністю пропустив сезони 22-23 років, а у 24-му здобув 3 перемоги. Після знову зник з рингу на півроку. Повернувся він лише у квітні цього року, вигравши достроково у Дена Гарбера, але зараз знову перебуває у стані паузи. Тим не менш, Х'юї продовжує заявляти, що ще доб'ється титулу чемпіона світу. Дерек Чісора, у свою чергу, вирішив підбадьорити свого колегу. Бій у квітні був би просто для того, щоб скинути іржу і перевірити, чи може він, як і раніше, ефективно використовувати подвійний джеб та інші речі. Думаю, його наступний бій теж не повинен бути надто важким. Цього року він має мати легкі бої, а потім один складний у грудні. Всі вихідні у Саудівській Аравії досвідчений екс-претендент на титул надважкій вазі Діліан Уайт вийде в ринг проти молодого суперталанту Моузеса Ітауми і постарається спростувати прогнози експертів, влаштувавши грім. В інтерв'ю Seconds Out Уайт зізнався, що йому до душі роль явного андердогу. Мені нема чого втрачати, тож насправді це гарна стартова позиція, а ось для нього все це новинка. Я все це вже стільки раз проходив. Багато хто відмовився з ним битися, адже він молодий, свіженький та всіх вирубає. А я відповів: погнали, мені похеру. Так і сказав. Чорний чувак переможе. Зважаючи на все, у разі перемоги Ітауми, йому запропонують бій з абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком. Головний тренер хорватського суперважковаговика Філіпа Хрговича Абель Санчес дав інтерв'ю британським ЗМІ. Американський коуч висловив свою думку про можливу майбутню поразку абсолютного чемпіона суперважкого дивізіону Олександра Усика, а також обговорив потенційні поєдинки Усика з британським проспектом Моузесом Ітаумою, колишнім чемпіоном Тайсоном Ф'юрі та, звичайно, з Хрговичем. Багато бійців мали змогу повалити з трону Олександра Усика, але не змогли. Хтось зможе зробити, чи він залишиться непереможним і завершить кар'єру. У нас була можливість побитися проти нього з Муратом Гассієвим. Я вважаю, зараз на цій стадії похилий спортивний вік завдасть йому поразки, якщо він залишиться на цьому шляху і продовжуватиме. Я якось дивився його інтерв'ю про його тренувальний табір. Він був далеко від сім'ї 9-10 місяців. Він відданий справі. Для тренера це щось, що гріє серце, бо не всі такі бійці. Я радий бачити його успіх, тому що він переміг мене. Я вважаю, що якщо хтось і поб'є його, то це буде його нудьга.
Він зробив все, що йому потрібно було зробити, він досяг всього, що було необхідне, і більше нічого не лишилося. Вам здається, ваш боєць Філіп Гргович має передумови та здатності перемогти Усика? Звісно, потрібно завжди думати, що ти можеш перемогти. Я вважаю, розміри Філіпа, його сила та атлетичні здібності можуть анулювати Усика на цій стадії. 4-5 років тому Усик був іншим бійцем, але на цьому етапі у нього великий пробіг. Ми сподіваємося отримати таку можливість. Чи можете розповісти про різницю між Усиком, проти якого ви виступали, та його сьогоднішню версію, не торкаючись його ваги? Я вважаю, це досвід. Як тільки він пройшов ці 5-6 боїв проти дуже досвідчених хлопців, він вивчив, як вирішувати завдання в рингу по-іншому. Тут все зовсім не так, як і з молодим бійцем з великою силою та міццю. Тепер він більше, я не хочу сказати досвід. Він мудріший, з деякими бійцями він багато чого вивчив, і я думаю, це йому допомогло в недавніх боях. У Британії кажуть, що Моузес Ітаума може завдати першої поразки Олександру Усику. Чи готовий він, чи має він таку здатність? Я не думаю, що він готовий. Я думаю, ми побачимо в суботу вночі, як він проведе бій з Діляном. Оце буде показник. І я думаю, це покаже нам, де знаходиться Моузес. Але він точно рухається в тому напрямі, де він скине його, якщо отримає таку можливість. Усику разом з досвідом приходить вік, втрачається швидкість пересування. Хто наздожене його першим? Хто зна, на мою думку, Моузесу ще потрібно 3-4 бої, перш ніж він вийде на цей рівень. Ще один, кого згадують в майбутньому бою з Усиком, це Тайсон Ф'юрі. У Тайсона вже були дві спроби. Ви вважаєте, в трилогії він може сильно помінятися, щоб зміцнити ці показники на перемогу? Тайсон Ф'юрі був у моїй залі близько 3 тижнів. Я бачив спортсмена, який є найгіршим своїм ворогом. Він дуже великий зразок бійця, який рухається в рингу як газель. У нього безліч здібностей, але я думаю, що його психологічна нездатність контролювати себе в рингу, як і неможливість концентрації на всіх 12 раундах, завдала йому шкоди. Якщо він зможе виправити це у третьому бою, то він, мабуть, може побити Усика. Я вважаю, що його здібностей достатньо, щоб побити Усика. Його ментальна нездатність концентруватися на 12 раундах завдає йому шкоди. Мені здається, що в першому бою з Уайлдером він припустився помилки в 12 раунді, був майже нокаутований, як я і прогнозував, тому що він не може зберігати цю концентрацію всі 12 раундів, сказав Санчес. Отримуй ще більше яскравих моментів від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Спеціальна пропозиція в моєму телеграм-каналі, посилання у закріпленому коментарі. Бери від гри своє разом з нами.
Олександр Красюк, колишній промоутер абсолютного чемпіона світу в суперважкій вазі Олександра Усика, поділився своїм прогнозом на можливий бій між двома екс-чемпіонами у важкій вазі – британцями Тайсоном Ф'юрі та Ентоні Джошуа. AJ має найкращого промоутера, я ставлюся до них обох як до братів, і якщо зможу бути корисним, то завжди готовий. Я сподіваюся, що їхній бій відбудеться. Цей поєдинок все ще залишається одним із найочікуваніших у боксі. Після того, як Усик завершить кар'єру, бій Ф'юрі проти AJ стане найбажанішим. Я даю їм шанси 50 на 50. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.